Вітаю усіх на моєму каналі Берегиня. Дякую, що ви зі мною. І хочеться сьогодні записати відео про найпростішу чистку від негативу. Так? Можу сказати, що дана чистка також позбавляє вас від безсоння. Її просто провести в домашніх умовах. І що ж, якщо ви відчуваєте якусь втому, відчуваєте незадоволеність без причини, відчуваєте якісь прояви, початкові прояви депресії, я не говорю про клінічну депресію ні в якому випадку, бо клінічну депресію треба лікувати з лікарем. Ось. Навіть якщо у вас є сила слова, так, якщо у вас достатньо енергії, то така чистка може навіть від зурочення вас позбавити. Так, отже, про що ми будемо говорити? Будь-яка робота такого типу, коли ви щось намагаєтесь очистити або навпаки хочете чогось досягти, якихось своїх бажань завдяки молитвам, так, якійсь ритуальній роботі, зазвичай потрібно задіювати 4 стихії. І тут у нас не буде нічого нового. Значить, ми будемо з вами застосовувати воду. Вода в нас буде присутня, ми будемо приймати душ або ванну, в кого як виходить. Тобто стихія води, вода наша буде. Потім стихія землі. Значить, сіль ми беремо обов'язково кам'яну, ми не беремо солі морської, оскільки в морській солі нема кристалічної решітки. Ми беремо або звичайну кам'яну сіль, або можемо брати четвергову сіль. Ось так вона виглядає. Хто робить четвергову сіль? Так, потім ми беремо як стихію вогню беремо свічку. Свічка має бути з натурального матеріалу. Це в мене свічка, не хочу нікого рекламувати, але це віск кокосовий. Не бджолиний, а кокосовий віск. Так, ми цю свічку повинні будемо запалити, і нам треба буде її поставити під час чистки зліва від себе. Запалюємо свічечку від сірника, не від запальнички. Пам'ятаємо про техніку безпеки завжди. Так, це наше ключове. Отже, і як стихію повітря ми беремо ефірні олії. От я взяла дві, в мене є. Отже, яким чином ми робимо нашу чисточку? Значить, спочатку в нашу ванну ми закупорюємо пробкою ванну нашу чи душ і трохи набираємо туди води. Беремо столову, значить, у нас тут сіль буде двічі фігурувати. Беремо десь столову ложку солі, це не столь принципово скільки її, аби туди накапати ось ефірне масло. Будь-яке беремо туди ефірне масло, крапаємо там кілька буквально крапель. Для чого ми крапаємо масло в сіль? Аби воно нам не плавало кругами по воді, а з сіллю рівномірно по воді розійшлося.
І висипаємо символічно цю сіль з ефірним маслом в нашу ванну. Так, окрім цього, окремо насипаємо собі невелику кількість солі, от, наприклад, як в мене тут четвергова сіль. Теж або кам'яну сіль, або четвергову. Стаємо ми, значить, нашими ніжками в ванну, включаємо кран і беремо нашу сіль мокрими руками. Вона, відповідно, до мокрих рук прилипне, і починаємо її розподіляти від голови до ніг, зверху вниз, от як скраб. Ми наносимо цю сіль на волосся, скрабуємо обличчя, зверху вниз скрабуємо руки, все тіло повністю, потім всі ніжки повністю, повністю всі натираємося нашою сіллю. Так, після цього ми беремо там, чи душик, чи лійку якусь і починаємо цю сіль зверху донизу змивати. Ногами стоїмо в ванні, так, і пробка в нас закрита. Та вода брудна, вона у нас під ногами. Значить, змиваємо із себе оцей наш сольовий скраб, який ми нанесли, і три рази ми оговорюємо, що ця сіль з водою змиває з мене весь негатив і негативний вплив. Кажемо, хай буде так. Оцей оговір можемо зробити, який ми бажаємо. Ми можемо говорити, що сіль змиває з мене зурочення, можемо говорити, що сіль змиває з мене втому, сіль змиває з мене, наприклад, безсоння, те, що нам необхідно. Так? Ми це тричі оговорюємо і повністю з себе нашу сіль змиваємо. Коли ми робимо цю дію з оговором, ми візуалізуємо, як із нас стікає весь цей негатив, як та брудна вода. А якщо у вас іще четвергова сіль чорна, то ви це прямо візуально і побачите. Коли ви з себе будете змивати, ваша ця вода внизу, ну, потемніє. От. Змиваємо це все і уявляємо, як ми очистилися. Ми це все ретельно, ретельно, ретельно із себе змили. Потім ми ногами виходимо із цієї брудної води і перед цим під проточною водою одну ногу помили чи краном, чи душем, другу, виходимо і нахиляємося над нашою брудною водою і тричі оговорюємо: куди вода, туди і біда. Звідки прийшло, туди й вертайся. Хай буде так. Три рази оговорили. Витягнули нашу пробку, чи чим ми там закупорювали нашу ванну. І чекаємо, поки зійде вода. Ну і, зрозуміло, витираємося, так? Наша вода оця зійшла. Ми сполоскуємо нашу ванну Від даної солі, від нашого негативу сполоснули ванну. І тільки після цього ми нашу свічку гасимо. Але пам'ятайте, що свічки ми не задуваємо, так? Через те, що якщо ми свічечку задуємо, то ми з нею здуємо всю нашу ту роботу, яку ми робили. І свічечку ми нашу гасимо або пальчиками, або я вам покажу, як беремо ложечку. Якщо така свічка, як в мене горить, ви ж її пальчиками не погасите, подивіться, яке полум'я, так? Беремо ложечку і просто ложечкою її накриваємо. Оп. І накрили. Все. Ну там, подбаємо про наш цей фітіль і ложечку десь собі там забрали. Можемо виділити взагалі окрему ложечку для себе, якою ми суто будемо користуватися так, в такій от роботі. Там, свічечку погасити, або там, якщо ми ладан палимо, ладан поправити. Тобто суто для ось таких робіт. Так? Не знаю, як сказати, ритуальних, неритуальних. Отже, зробили ми цю чистку. Очевидно, що після цього всього ми можемо повноцінно прийняти душ, так, з миючими засобами, з усім, так, як нам комфортно. І повторювати ми такі чисточки можемо за мірою необхідності. Чистки найкраще діють на спадаючий місяць і хороші результати на повню, так само, на повний місяць. Але якщо так сталося, що і на зростаючий місяць вам необхідно, потрібно провести чистку, то ми так само не стримаємося. Ну, не стримуємося. Можемо їх проводити, наприклад, таким підряд серією, наприклад, 3 рази, 3 вечори підряд, або 12 вечорів підряд. Побачите, як у вас покращиться самопочуття, підвищиться ваша енергія, ви будете краще спати. Ось. Тому так рада була поділитися. Дивіться, користуйтесь, підписуйтесь, ставте лайки, звертайтеся на консультації. Завжди буду рада допомогти. Все. Миру вам, спокою і енергії. Всім всього найкращого.